У вересні дві тисячі шістнадцятого року детективи Національного антикорупційного бюро України розпочали розслідування корупційної схеми, внаслідок якої громаду Києва в незаконний спосіб позбавили трьох земельних ділянок загальною площею дві тисячі шістсот квадратних метрів. За версією слідства, корупційну схему організував депутат Київради, секретар комісії з питань земельних відносин, який мав доступ до інформації про наявність в столиці земельних ділянок, що перебувають у комунальній власності. На думку детективів, посадовець за сприяння родича заволодів земельними ділянками у Шевченківському районі міста Києва, що перебували у комунальній власності. Після цього він легалізував здобуті злочинним шляхом ділянки через внесення їх до статутного фонду товариства, заснованого ймовірним спільником. У результаті слідчих дій детективи бюро встановили коло осіб, номінальних власників, на чиє ім'я було приватизовано земельні ділянки. двадцять сьомого квітня дві тисячі сімнадцятого року цих людей допитали як свідків.
Алло.
Вася, твою... Ну, ти хочеш, щоб мене посадило в тюрму? Скажи мені, будь ласка, я ти це допустив? Скажи, будь ласка. Ти чо, ти чо не проконтролював?
Ну я їм казав, що...
Я тебе питаю.
Ну, а де, а де я їх, а де я їх був знайшов?
Я тебе Вася.
Ті вони їх, що вони сказали.
Ти, блядь, ну ти, ну, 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 ти, чо ти не пішов туди, щоб проконтролювати, де вони? Вони, вони написали, Вася, вони показали на мене покази, що ви будете всі голодні і босі.
Так вони сказали, що вони, що вони...
Ти розумієш це, блядь? Якщо мене завтра зараз пред'являть мені пред'яву, всі будете голодні, зрозуміли?
Господи Ісусику. Господи Ісусику, ну то що я зробив, ну що?
Вася, Вася, скажи мені, будь ласка, нахуй вони дали на мене покази?
Так вони...
Ти розумієш, що вони розламали на все?
Ну що зробити? Що, братику, що зробити мені тепер? Будь добрий, скажи мені, що мені зробити?
Що, що зробити? Підписуй договір, шукайте, доганяйте їх. Там є контакти, телефонуйте, каже, що ми, ми відмовляємося від, від таких показів. Як ти не міг проконтролювати? Ти що, не, не дзвонив я?
Та я їм сказав, щоб вони запрятали.
Якого хуя ти не подзвонив ще раз? Скажи мені, будь ласка.
Я їм дзвонив, вона мені подзвонила, кажу, запрятайтеся. Добре, там нема, нас нема вдома.
Якого пря... Чому прятати? Чому вони були в кафе з другої години, Вася? Чому вони були з другої години в кафе?
Йой, Боже мій великий, ну що мені зробити? Куди йти з адвокатом, що робити?
Вася, є вже, ти розумієш, все, під те, що я боявся, вони вже це зробили.
Ну що тепер, ну де куди йти?
Вони вже це зробили, я вже маю справу завдяки тому, що ти не міг тупо проконтролювати.
Ну я, я їм казав, щоб не, не показувалися.
Вася, скажи мені, будь ласка, як ти допустив, що ти не знав, де вони?
Там не було вдома, я на роботі був, то не...
Як вони могли бути в кафе?
Ну я не знаю, як вони в кафе попали.
А?
Алло.
Да.
Да, ну я не знаю, як вони в кафе могли попасти. Вони сказали, що ми говоримо, що нас вдома нема.
Вася, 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 щоб ти розумів, на, на підставі того, що вони зараз підписали, мені вручать підозру.
Да.
Ти розумієш?
Боже мій, ну що ми тепер зробити?
Ну що зробити, блядь? Ну що за я це зробив? Ти що не міг сказати, що без адвоката не давали жодних показів?
Та я не зробив, та я не зробив, я ти мені... Та й...
Вася, де ти був?
Он...
Де ти був? Ти що з їх не знайшов?
Господи Ісусику дорогий, ну що як я вино?
Як так сталося, що вони з набушниками сиділи дві чотири години? Ти що, жартуєш?
Що, доганяти їх, чи що їм казати? Чи що робити мені тепер?
Доганяй їх! Доганяй їх! Доганяй їх, кажи, що відкликайте, забирайте, забирайте ці заяви, скажи, ми, ми відмовляємо. З цими жінками, ти, ти, ти жартуєш, на, на, як ти допустив, що вони з ними сиділи?
Угу. Вони пописали.
Вася, як ти це допустив? Я тобі адвоката дав через, через...
Ну я вудки знав, та я з ними не сплю, братику.
Вася, я тобі дав адвоката через п'ять хвилин. Я дав тобі адвоката п'ять хвилин.
Ну а він дві, два часа їхав, два часа їхав сюди, два часа їхав сюди.
Та при чому їхав? При чому їхав? Твій, твоє завдання було проконтролювати, щоб вони, не, щоб вони до них не підійшли. Вася,
Ой, Господи, так вони були вже давно знали.
ти що, що ти наробив?
Вони були...
Ти розумієш? Ну як ти це не проконтролював?
Господи Ісусику, я йду їх глядати, щас, давай.
Шукай. Алло, алло, ма.
Алло, Сережка, я не успела телефон. Ну-ну.
Ну, ну, ну все, ну все. Эти дуры дали показания. Ничего не знаем, никуда не ездили, ничего не подписывали. Все. Я, я сейчас могу
Саша, ой, Сережа, ты мне скажи, пожалуйста. Ты Василёву сказал?
Вася, честно, говорю тебе открыто, и тете Эме так и передай. Вася, дал ему задачу спрячь женщин, чтобы никто их не нашел.
Ты?
Они с двух часов давали показания.
Ну, я сейчас звоню тете Эме и скажу ей то, что в
Скажи им, будут голодные, босые, ни копейки больше никогда в жизни. Ни копейки все. Как можно было пустить долб, чтобы они успели их еще допросить, сука, прячется долб где-то. Если ты проконтролировать, где баба. Я ему задал вопрос несколько раз. Где они, ёб...
Сережа, ты ему... Подожди, ты ему несколько раз сказал, и он не выполнил свою...
Несколько раз сказал, проконтролируй, позвони, чтобы их не было. Они, он дал, не в кафе, в кафе понадавали показания. Дал без адвоката, без ничего.
Вот. И, и,
Вася и все эти шакалы. Я не хочу ни...
и что, и что теперь будет, что теперь будет?
Я... Ну, что теперь будет? Будет сейчас подозрение мне, понимаешь? Вот и будет, блядь. Вот как вот этих дебилов тягают. Как, те, как, тя, как тягают Насирова, Мартыненко, то же самое сейчас предъявят, блядь.
Ой, боже мой, боже.
Хорошие то хуй, эти дебилы подписывали.
Боже мой, боже мой, боже.
Подписали, адвокат приехал, и, а те уже развернулись и ушли. Те ж подписались.
Ой. А, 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 а нам не дзвонять, що його ще будуть визивати, бо він десь там ховається.
Ховается. Что нельзя было позвонить?
А почему ты...
Нельзя было позвонить, я сказал. Твари,
Э, Саша, а, Сережа, а ты хочешь, чтобы я позвонила?
не, не, ничего не хочу знать. Все. Это уже потерянный момент. Это уже дальше будем решать только в правовом поле. Это я уже получил его. Давай.
тринадцятого вересня НАБУ та САП затримали депутата Київради за підозрою у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною п'ятою статті сто дев'яносто один «Привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем», частини третьої та частини четвертої статті триста п'ятдесят вісім «Підроблення документів, печаток, штампів та бланків, збут чи використання підроблених документів, печаток, штампів», частини другої статті двісті дев'ять «Легалізація доходів, одержаних злочинним шляхом», статті триста шістдесят шість з позначкою один «Декларування недостовірної інформації» Кримінального кодексу України.
Сергій Михайлович! У нас є ухвала суду на проведення обшуку у вашій квартирі. Представтеся, будь ласка. Вам вручається ухвала про проведення обшуку. Будь ласка, ознайомтеся. Значить, слідчу дію проводжу я, старший детектив Національного антикорупційного бюро України. Ваш особистий засіб зв'язку.
У мене немає засобів особистого зв'язку.
У вас немає телефону?
Немає телефону.
Та ви взагалі?
Немає.
Ми вам доведемо зворотні.
Немає.
Просто получіть його.
Засоб, Засоби зв'язку моєї дружини будуть при ній.
Примусово.
Да что это такое, ребята?
Заспокойтесь, заспокойтесь для начала.
Під час обшуку у помешканні депутата Київради з балкона його квартири було викинуто готівку на суму сто тисяч гривень та три тисячі сто доларів США.
Летят во дворе мусор, значит.
Мусор?
Ну, если они летят во дворе.
Это тоже мусор?
Если они летят во дворе.
Зачекайте, будь ласка.
Ти десять тисяч, ти десять тисяч гривень хочеш забрати на день? Зрозуміло, що ми будемо розглядати через, через три дні. Як можна десять на день давати? А, а за дітей заплатити, а так далі. Дай, віддайте нам двадцять три тисячі гривень, щоб нам вистачило на декілька днів.
Значить, повідомляю вам, що ви у цій годині, яка тільки що була сказана, затримані по підозрі у вчиненні злочину. Назвіться, будь ласка, ваше прізвище, ім'я по батькові. Ну, в лікарню.
На, на рубашку.
Ну, будь-яка яка є найближча. Все одно ж треба людину.
сьомого березня дві тисячі вісімнадцятого року підозрюваному депутату Київради, його спільнику та стороні захисту відкрито матеріали кримінального провадження. Після ознайомлення з відомостями досудового розслідування буде складено обвинувальний акт для подальшого скерування його до суду.